Батько для мене був завжди прикладом, він завжди був другом. Він був людиною, на котру я завжди рівнялась. Він був завжди спокійний. Він був раціональний, він завжди знав, як знайти вихід з цієї або іншої ситуації. Незважаючи на це, він був завжди веселий, на позитиві. В нас був з ним один гумор. Ми завжди розуміли один одного. Ми полюбляли грати з його друзями в настольні ігри, ми завжди були в одній команді. Ще він дуже смачно готував. Він раніше працював інженером і по роботі їздив у відрядження у Казахстан та Узбекистан і звідти привіз рецепти, наприклад, плов, лагман. І це було завжди дуже, дуже смачно. На дні народження це він завжди готував, це були досить великі застілля. Разом ми любили їздити на велосипедах. Ми жили досить недалеко від моря, це там, може, до години на велику могли разом їздити. Просто по місту гуляли, по набережній, біля моря. Він дуже часто брав з собою фотоапарат, він любив фотографувати пейзажі, фотографувати мене. Нашим улюбленим святом було День міста. Це ж завжди було дуже там масштабно, і ми разом гуляли. З першого по сьомий клас я навчалася у тій школі, у котрій навчався мій батько. У нас був один класний керівник, і ми вдвох вирішили, він в свій час, я в свій, вступити у кращий навчальний заклад. Ця вчителька, вона нас порівнювала з іншими школярами і говорила, що ось ти не вступиш, а інший вступить. Але вийшло, що ми вступили, так, і я навчалася потім в ліцеї. В обох у нас математичне мислення, він був інженером за фахом. Я навчаюся на архітектурному факультеті, раніше навчалась теж у профілі з математикою. 24 лютого – це останній день, коли я бачила свого батька. Тоді було своєю хресною. І він зайшов, ми разом грали в карти з її дітьми ще. Ось, і він пішов зі словами, що все буде хорошо.
Ось, я написала 28 лютого «Папа, как дела?» Він відповів: «Котенок, все хорошо, любимая, связи не было». Це останнє. Я завжди буду пам'ятати його спокій у всіх ситуаціях, що він мислив дуже, як вже казала раніше, дуже раціонально, але ще він був веселий для мене. Ще в нас була традиція, кожен рік ми ходили на поле, де було колосся, і я фотографувалася. У 25-му році буде вже 8 чи 7 рік, коли я продовжую цю традицію. Я за ним дуже сумую. Він був для мене другом, батьком, прикладом.